Мовчання ягнят Джонатана Демі, можливо, найкращий голлівудський трилер з коли-небудь знятих. Картина була удостоєна 5 статуетками Оскар у всіх основних категоріях, а лиходій Ганнібал Лектер став одним із найвідоміших героїв в історії кіно. У чому ж феномен успіху «Мовчання ягнят»? Як Клариса Старлінг ламає шаблони для героїнь? І який вплив на аудиторію мають суб'єктивні ракурси камери та прямі погляди? У цьому відео ми розглянемо та спробуємо пригадати, чому саме цей фільм став культовим. Тож діставайте свої затерті джинсівки, готуйте попкорн та влаштовуйтесь комфортніше, тому що це нова рубрика на каналі Дивись Олдскул. Це буде цікаво. Поїхали!
Добрий ранок.
Хоч це і історія жахів про серійного вбивцю, творці фільму кинули виклик жанровим очікуванням. Найреволюційніший аспект шедевра Джонатана Демі – головний герой, точніше героїня. У світі фільмів жахів Клариса Старлінг втілює унікальну варіацію образу «Остання дівчина». Вона з'являється як торжествуюча героїня, яка перемагає лиходія в їхній кульмінаційній сутичці. На відміну від типових пасивних жінок-жертв, які часто зустрічаються у фільмах жахів, Клариса виділяється як активна і наполеглива героїня, яка очолює розслідування і сама вистежує вбивцю. Традиційна роль героя чоловіка, який рятує дівчину, що потрапила в біду, замінена героїчними подвигами Клариси. Новаторство полягає у тому, щоб перевернути звичне уявлення та викликати у глядача несподівані емоції. Так і в романі «Мовчання ягнят» та у фільмі Джонатана Демі нас вражає переворот традиційних гендерних ролей. У центрі уваги виявляється не чоловік-герой, а жінка-детектив, яка справляється зі своєю роботою, незважаючи на протидію з боку оточуючих.
На вихід.
Назвіть ім'я.
Даруйте, мем, вам треба сісти на літак.
Клариса Старлінг, головна героїня роману та фільму, відрізняється від своїх колег-чоловіків особливим поглядом. Вона бачить у жертвах маніяка живих людей. Збираючи інформацію про них, Клариса намагається зрозуміти, як вони жили і як вони потрапили до рук вбивці. Її робота вимагає не тільки інтелектуальних здібностей, а й людяності та співчуття.
Якщо він побачить в Кетрін людину, а не просто об'єкт, йому буде важче вбивати.
Однак Клариса стикається з протидією оточуючих її чоловіків. Вони не сприймають її всерйоз і вважають, що вона не зможе впоратись із завданням. Усі її досягнення сприймаються як диво, а її помилки як підтвердження їхньої власної правоти. Протиставлення героїні чоловічому світу виражається і на рівні мізансцен. Клариса оточена групою чоловіків, які нависають над нею, оцінюють її поглядом
Ви не відчуваєте жадібних поглядів на своєму тілі, Кларис?
та кидають її виклик.
А Джек Кроуфорд, який відправляє Кларису на завдання, здається, що й сам не дуже вірить у її успіх. Але Клариса не здається і не відступає, вона продовжує працювати, домагаючись успіхів та поваги. Її приклад показує, що чоловічі ролі є не єдино можливими, а жінки можуть стати справжніми героями, якщо їм дати можливість.
Я зроблю вас щасливою, дам шанс у тому, що ви обожнюєте.
У чому, докторе?
У кар'єрі, звісно, слухайте уважно.
«Мовчання ягнят» було новаторським фільмом із двох основних причин. Перша, яку я вже розібрав трохи раніше, полягає в тому, що режисер Джонатан Демі поміщає жінку у центр кримінальної драми, що обертається навколо психопата. Але він іде далі, даючи їй унікальну перспективу. Традиційно у фільмах жахів для захоплення дії використовується погляд вбивці. Популярні франшизи, такі як «Геловін» та «П'ятниця 13», задовольняють таємне бажання глядача, найчастіше це чоловік, стати свідком насильства над молодими привабливими жінками та не нести за це жодної відповідальності. Навпаки, «Мовчання ягнят» дозволяє нам дивитись на речі очима Клариси Старлінг, представляючи нам жертв, світ чоловіків та її власний світ її очима. Завдяки цим прийомам фільм стає більш автентичним та яскравим. Більше того, цей підхід також може змінити наше розуміння та сприйняття подій на екрані. Джонатан Демі протягом усього фільму використовує техніку, яка постійно ставить глядача на місце Клариси Старлінг. Через використання суб'єктивних кадрів з точки зору героїні, вони змушують почуватись некомфортно разом із головною героїнею фільму. У деяких сценах другорядні персонажі навіть дивляться прямо в камеру, змушуючи нас більше асоціювати себе з Кларисою. Це особливо ефектно в початковій сцені, коли камера імітує підглядання, і в незручному довгому крупному плані, коли Клариса залишається наодинці з групою місцевих поліцейських. І навпаки, коли у сцені невимушена атмосфера, ми бачимо, як обидва учасники діалогу дивляться прямо в камеру, наприклад, під час кокетливої розмови.
Ви мене клеїте, докторе?
<laughs> Так.
Так, важливість суб'єктивної зйомки нам наголошується на тому, що режисер зосередив увагу на очах антагоніста, коли його нам вперше представляють. Персонаж Буффало Білла – класична ікона жахів, і фінал фільму наголошує на цій тезі, ще раз використовуючи об'єктивуючий погляд з точки зору вбивці. Фільм не схожий на традиційні трилери та жахастики, що робить його дійсно особливим у своєму жанрі, і все це через те, що в ньому практично немає яскравих шоу-стоперів та ефектних сцен вбивств. Детективна інтрига ослаблена, і глядач майже відразу дізнається, хто вбивця і як він виглядає. А якщо уважно дивитись, Ганнібал Лектер розкриває місто проживання маніяка Бельведер вже на 15-й хвилині фільму.
Це собор Дуомо, вид з Бельведера.
Однак, незважаючи на це, фільм залишається інтригуючим завдяки складним персонажам та психологічній напруженості, яку Демі створює через об'єктивуючий погляд. Нетиповим для жанру є і саундтрек. Музика Говарда Шора більш точно передає драматичну лінію Клариси Старлінг, як і двох інших головних персонажів, які теж мають зрозумілий звуковий образ. Буффало Білл представлений сучасною рок-музикою, що привертає увагу до його агресивної натури, а Ганнібал Лектер віддає перевагу класичній музиці, що відображає його інтелект і хладнокровність.
"Мовчання ягнят" – це не просто фільм про серійного вбивцю, це глибоке дослідження психології персонажів, які опиняються у страшних ситуаціях.
Воно втирає лосьйон у шкіру, інакше знову буде палити зі шлангу.
Інтригуючий сюжет фільму утримує глядача у напрузі до самого кінця. Однак не менш важливою є особиста історія Клариси Старлінг, яка показана через флешбеки і ненав'язливо переплітається з основним сюжетом. Ось, наприклад, безшовний монтажний перехід від дорослої героїні до її минулого і різке повернення в реальність через звук дверей, що відкриваються. Внутрішній конфлікт Клариси, як у багатьох традиційних чоловічих сюжетах, будується на ранній утраті батька. Саме ця внутрішня драма виявляється не менш важливою, ніж процес піймання Буффало Біла. Це зробило її однією з найбільш незабутніх жіночих персонажів в історії кіно. В цілому, "Мовчання ягнят" залишається прикладом того, як трилер може бути не тільки захоплюючим, а й глибоко проникливим. Один з найбільш ефектних моментів фільму – це паралельний монтаж між рейдом спецназу дому Буффало Біла та опитування свідків убивства в іншому місті, яке створює неймовірну напруженість. Звичайно, ця сцена стала взірцем для багатьох трилерів і увійшла до всіх підручників кіномистецтва, як приклад майстерного нагнітання саспенсу. Але у "Мовчанні ягнят" вона не тільки відволікає від головної історії, а й ілюструє деякі з головних тем фільму, такі як ідентичність та маскування. Історія головної героїні Клариси виявляється незвичайною та унікальною завдяки двом батьківським постатям у її житті. Джек Кроуфорд – один із них, і йому Клариса прагне довести свою здатність вирішувати важкі справи. Однак її зустріч з іншою батьківською фігурою, харизматичним психіатром Ганнібалом Лектером, стає ключовою для сюжету. Усього чотири сцени діалогів між Кларисою і Ганнібалом перетворюють цей трилер на захоплюючу психологічну драму. Режисер Джонатан Демі та оператор Так Фудзімото використали безліч візуальних прийомів, щоб передати напругу та драматургію розмов. Зміна погляду, наїзди камери та зміна ракурсів, а також відображення у дзеркалах дозволяють глядачеві поринути у внутрішній світ героїв та зрозуміти, хто більше зацікавлений у розмові. Кожне побачення Клариси і Ганнібала – це короткометражний фільм з повноцінною трикратною структурою. Перша поява Ганнібала на екрані представлена як поступове зішестя в пекло з безліччю дверей та перешкод на шляху. У той час, як для останньої зустрічі Клариси з Ганнібалом їй потрібно піднятись до співрозмовника, створюючи візуальний контраст. Сцени фільму майстерно побудовані з використанням візуальних прийомів та символіки. Герої сприймаються глядачем через погляди Клариси та Ганнібала Лектора, які дозволяють відчути їхні емоції та переживання. У кожній сцені помітне зближення головних героїв, що є ключовим елементом їхніх стосунків.
Однією з найпомітніших деталей є використання ґрат в останній сцені. Перед цією сценою Клариса обдурила Лектора, щоб дістати важливу інформацію. Решітки візуально відокремлюють героїв один від одного і символізують розрив у їхніх відносинах. Ганнібал грає зі своєю жертвою в загадки, і Клариса ходить навколо його клітки, щоб знайти відповідь на свої запитання. Розмова між Кларисою та Ганнібалом є кульмінаційним моментом фільму.
І що ви побачили, Кларис? Що ви побачили?
Ягнят. Вони кричали.
Тут героїня розкриває свою мотивацію та почуття провини, що сприяє її психологічному розвитку. Камера повільно наїжджає на обличчя Ганнібала, візуально прибираючи грати та зближуючи героїв, що в свою чергу символізує їхнє взаєморозуміння та співпереживання. Після цього відбувається єдина повноцінна екшн-сцена у фільмі, внаслідок якої Лектор біжить із в'язниці.
Повторюю, Лектор зник і озброєний.
Цей момент стає поворотним елементом у фільмі, і це перший і останній раз, коли герої торкаються один одного, що робить його особливо значущим. Наступним із найбільш захоплюючих моментів у фільмі є епізод, у якому головна героїня знаходить ключову підказку від Ганнібала, і ця подія виявляється вирішальною у детективному розслідуванні. Фільм «Мовчання ягнят» в якомусь плані нагадує інший, не менш культовий горор «Психо» Альфреда Гічкока через те, що вони обидва зачіпають теми повсякденного зла та соціальних і психічних девіацій. Обидва фільми підняли нетрадиційні для мейнстрімного кіно проблеми гендера та ідентичності. Наприклад, у «Мовчанні ягнят» можна зустріти кілька моделей гендера або так званих режимів тіла, від Ганнібала Лектора, що виступає як безстатева істота, до Буффало Біла, який шиє собі костюм зі шкіри жертв, щоб перетворитись з чоловіка на жінку. Клариса, головна героїня, відмовляється від жіночності у звичному розумінні та змушена одягати чоловічі костюми, які нагадують своєрідну броню, щоб якось вижити у світі чоловіків.
Знаєте, на кого ви схожі з гарною сумкою і дешевим взуттям? Ви схожі на селючку.
Прем'єра фільму викликала безліч суперечок, і деякі вважали його великим успіхом для фемінізму та Голлівуду, тоді як інші були незадоволені однобоким зображенням гомосексуалістів та трансгендерів у кіно.
В літературі нема кореляції між транссексуалізмом і насильством. Транссексуали пасивні.
Розумниця?
Однак, незважаючи на це, «Мовчання ягнят» залишається унікальним та значущим фільмом, який продовжує викликати дискусії та спонукає ставити нові запитання.
Що робить чоловік, якого ви шукаєте?
«Мовчання ягнят» стало не лише прикладом того, як мейнстрімне кіно може торкатись важливих соціальних проблем, а й важливою віхою у формуванні нового типу героїні. Але сумна іронія у тому, що головним героєм цього фільму стала не Клариса, а загадковий та харизматичний антигерой Ганнібал Лектер.
Я з'їв його печінку разом з бобами і запив смачним к'янті.
"Мовчання ягнят" – це не лише кінематографічний шедевр, а ще й своєрідний психотерапевтичний сеанс. Фільм показує, наскільки сильним може бути людський розум, як сміливо можна дивитись в очі своїм страхам та демонам. Він допомагає нам усвідомити, що наша психіка – це складний механізм, яким потрібно вміти керувати та захищати від зовнішнього впливу. Клариса Старлінг стає зразком сили та витривалості у боротьбі з власними комплексами та труднощами.
Це номер телефону генерального прокурора. Прошу, або обговоріть це з ним, або дозвольте мені виконувати роботу.
Її переживання та подолання перешкод допомагають глядачеві зрозуміти, що проблеми та негаразди – це не вирок, а шанс на особисте зростання та розвиток. Це не просто фільм, це справжній витвір мистецтва, який надихає на пошуки нових відповідей на вічні питання про людську натуру та її темні сторони.
Ну що, Кларис, ягнята нарешті замовкли?
На цьому випуск добігає свого логічного завершення. Я запрошую всіх обговорювати фільм у коментарях та написати свої враження від перегляду. Не забувайте про підписку та вподобайки, якщо вам сподобалось відео і ви хочете більше таких ностальгічних розборів олдскульного кіно. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступному випуску.